Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Що повинен зробити новообраний президент у перші сто днів правління? Таке запитання поставили понад двом тисячам респондентів, і тридцять дев'ять відсотків обрали пункт «знизити тарифи на комунальні послуги». Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. З тим самим питанням сніданок вийшов на головну площу столиці – Майдан Незалежності. Настрій тут нині гнітючий.
Можливо, ви думали над цим. Які у вас є питання особисті?
Я уже никаких не хочу.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, які б ви... Ой, важко нині.
Говорити про будь-що політичне не хочуть, кажуть, втомилися. Та про зниження тарифів справді мріють. Світлана живе в Києві в гуртожитку і постійно допомагає мамі-пенсіонерці оплачувати рахунки.
У неї пенсія півтори тисячі, а за газ, наприклад, вона повинна була заплатити дві двісті. На даний момент це борг. Як для неї, то п'ять тисяч гривень – це великий борг. п'ять тисяч і півтори тисячі гривень пенсії, то це, я не знаю, як би вона справилась.
Алла та Світлана теж нарікають.
Самая главная забота какая? Вот, э, уплатить за квартиру, еда, там, е- одежда, чтобы у детей была возможность чем-то хорошим поехать за границу.
Должна быть достойная зарплата, чтобы человек в состоянии безболезненно был, мог оплачивать коммунальные услуги.
У пані Ольги список побажань до влади чималий.
Комуналки, щоб були нижчі, щоб у людей робота була, щоб продукти були подешевші. У нас самі кращі в Україні чорнозьоми, а продукти самі дорогі, їмо все заграничне.
Як думаєте, наскільки це реально зробити за наступні сто днів президентства?
Взагалі нереально. Це треба роки, десятиліття.
Насправді ж, зниження цін на комунальні послуги в недалекому майбутньому таки можливе, адже нині на зовнішньому ринку газ дешевшає, пояснює економічний журналіст Олександр Крамаренко.
Зараз в Європі, наприклад, С Ш А активно туди заходять з своїм зрідженим газом, який вони постачають з своїх родовищ. Це підвищує конкуренцію, ну і призводить до зниження ціни, що, до речі, для України дуже вигідно.
Віктор працює в ай ті-сфері, а ще волонтерить. На зниження тарифів з приходом нового президента не сподівається. Його особисто турбує те, що люди не знають обов'язків очільника держави, а тому вимагають від нього те, що він за законом зробити не може.
Президент не відповідає за тарифи, за розмір зарплат, за бюджет, за судову систему. Зміни потрібно очікувати в основному від парламенту. Хто в нас пише закони, хто в нас законодавча влада.
Тарифи насправді залежать від Нацкомісії з регулювання ринку електроенергії і комунальних послуг.
Вона є, в принципі, незалежною. Тому сказати, що я грюкну кулаком об стіл і завтра тарифи будуть низькими, це неправда, це неможливо для президента.
За словами Олександра Крамаренка, в історії України немає прецедента, коли після приходу нового президента тарифи знижувалися.